Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні розглянемо дуже важливу тему «Мати нарцис». Дуже багато є зараз запитів на цю тему. Розкажіть про взаємовідносини між матір'ю та донькою, про проблемні взаємовідносини. Навчіть розрізняти, де дійсно матір нарцис, а де ми помиляємося. Дуже часто ж зараз дуже багато спілкування там в інтернеті йде матері. Дуже часто я навіть зустрічаю, що кажуть, ну, у мене немає цих якостей, поясніть моїй дитині, дорослій, що це не так, вона перестала зі мною спілкуватися. І так, зараз ми все прояснимо. І так, перша ознака. Перша ознака – це дитина, це її проект у матері нарциса. Да? Тобто вона не визначає дитину як якусь окрему особу. Да? В принципі, у всіх матерів дитина йде трошечки як їх проект. Да? Але якщо, в принципі, взагалі матір не розуміє, що дитина – це якась окрема особа, да? Вона подавляє її там якісь там бажання. Дитина, ну, доросла потім вже особа, вона не може розрізнити, де її бажання, де її, наприклад, там емоції, де її почуття. Вона не розуміє, що вона хоче від життя. То вона хоче, знає, що вона хоче від життя, то вже не знає, що вона хоче. То вона, наприклад, на цій роботі працює, то вона змінює, бо їй здається, вона не розуміє себе, наприклад. Да? Або навпаки, вона реалізує якийсь проект, да? От мати сказала, треба бути там вчителькою, наприклад, ну, не обов'язково, будь-яким там, якою професію. Да? І людина ціле життя майже йде по цій професії, розуміє, це не її, ну взагалі не її, ну не подобається, ну наче вона проживає якесь інше життя. Або навпаки, буває навіть подобається, але вона не розуміє, чому воно не має сенсу. Да? В її житті воно не має сенсу. В принципі, на це можна було не витрачати своє життя. Тобто результату, ну, якогось не дало того, а вроді би було якесь внутрішнє бажання, але це бажання було, ну, не цієї людини. Да? Це в дитинстві отак от нав'язали, да? От ти повинен бути там космонавтом, да? Там, ну, наприклад, я не знаю, <laughs> там ким завгодно, айтішником, там, ну, да, актрисою, там, а от я тільки так бачу тебе і все. Оце все, що ти придумала, ну що це за професія? Що це за професія психолог? Ну, що це за професія, в принципі? Це взагалі не професія, да? Ну, що ти придумала, да? Так далі, да?
Порівняння з іншими. Завжди у вашої матері завжди майже є якась сусідка, якась подруга, з якою вона конкурує. Да? І її донька краще зробила, а її донька краще зробила там ще в чомусь. Да? І ви ніколи не можете конкурувати з її донькою. Да? Ну що це таке, наприклад? Да? І причому доходить до якихось абсурдних дуже ситуацій. Наприклад, вчора, там, позавчора вона казала, там, от ти народила дитину, не можна перекормлювати дитину. Да? Ви вдвох пішли там з її там донькою, зважили дитину, і її дитина набрала на 100 грамів, там, наприклад, більше, ніж ваша. А от Маша краще дитину свою годує. От бачиш, як у Маші, вона завжди краще тебе робить. Да? І ви разом з цією Машею вже не знаєте, навіть, да, мама, ну ти ж казала, що не можна перегодовувати дітей. Що я таке казала, так вона казала, так вона казала. І так, критика. <laughs> Третє. Тобто мама постійно, їй можна критикувати свою доньку. І вона знаходить постійні якісь от нюанси, де можна критикувати. Ну, постійно критикує. Поставила сумку не так, сіла не так, подивилась не так, одягнулась не так. Помада тобі не личить. Да? <laughs> Одна мені дівчина розповідала таку історію. Вона одягнула чорне плаття, показалась мамі. Боже, навіщо ти це чорне плаття одягнула? Ти ж гуляти йдеш. Ну, вона пішла, біле одягнула, да? Ну, ще була молода, <laughs> юна, підлітком вона була. І от, а чого ти біле одягнула? Боже, воно тобі не личить. Пішла, синє одягнула, <laughs> да? Навіщо ти це синє одягнула? Боже, до тебе що, нема чого одягнути? Мене нема чого одягнути, ми все три плаття. А, значить, я винна, да, що там в тебе всього три плаття, ти цього не заслуговуєш, ти не працюєш, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Да? І от вона таке от розповідала. Да? І коли вона намагалася критикувати матір, ну, мама, ти теж не права, ти постійно критикуєш, ти постійно навіть ти не розумієш, наприклад, що у мене три плаття, да, ніяке тобі не подобається, ну і так далі, тому подібне, да, вона постійно уходила з цієї ситуації, тобто її критикувати не можна, наприклад, так? Я ж мама, там, і так далі. Да? Дуже часто такі матері маніпулюють словом мама. Мама – це святе слово, да? Тобто, а чи виконують вони, ну, повністю, <laughs> чи відповідають вони самі цим вимогам, які, от, в принципі, написані в святих там мамах якихось, да, якщо вони існують, да? То тут дуже велике питання. І так, конкуренція з донькою. Дуже часто такі матері конкурують, четверта конкуренція, да?
зі своїми доньками. Тобто вона намагається там бути дуже молоденькою, або якось одягати якісь там речі, або дружити з її там подругами якимись. Да? І, в принципі, хоче якось постійно як образити доньку. От, наприклад, да, от у мене там, вона не могла там, ну, щось зробити, і вона постійно її знецінила. А я можу, наприклад. Да? Або іноді буває навпаки. Наприклад, да, от мати, наприклад, старіше, нічого з цим не робить, і постійно зустрічає доньку, коли вона приїжджає в гості: "Боже, як же ти постаріла". І от жінка мені розповідала на консультації, от ну, навіщо вона це каже? Я з нею постійно розмовляю, що так не можна робити, да? Ти мені занижуєш якось самооцінку, це мене просто ображаєш, це мені боляче робиш. І вона постійно, да? А я кажу, а як мама наразі виглядає у вас? Ну, каже, дуже якось погано, і перестала за собою слідкувати. І, в принципі, да, ну, кажу, вона переживає за це і хоче вас знецінювати, <laughs> якось конкурувати з вами отак от таким способом. Тобто вона на фоні вас не дуже погано виглядає, бо ви теж старішаєте, да? І так далі, тому подібне. І так, відсутність близьких відносин, там п'яте у нас, да? Відсутність близьких відносин, от сама мати не вміє їх ну, якби вибудовувати. Тому потім донька не може побудувати там ці близькі відносини там з подругами, зі знайомими. Вона зустрілася раз в півроку з кимось, да? Дуже, може, яскраво якось провела час і все. Да? І кожного дня вони не зізвонюються, не розповідають щось один одному, не діляться, наприклад, да, там, вони з мамою не ділилися, а мама в дитинстві що питала? Ти уроки повчила, допустим, ти там суп поїла, в унітаз не вилила, ні, точно не брешеш там, наприклад, да, ти там, а яку оцінку? Точно не двійку, да, ти там, що там принесла мені? І більше нічого не цікавить. Може, ти там дитину там булять у школі, да, якщо там вона жаліється, що якось несправедливо. Дійсно, ну, вчителі теж люди, вони можуть бути несправедливими, у них можуть бути якісь там улюбленці такі, да? <laughs> Учні, які вони люблять і які не люблять. Да? І вона там ображає, наприклад, дитину. Ні, вчитель не може такого зробити, обесцінює, наприклад, переживання дитини. І дитина закривається, вона не хоче близьких відносин, вона не хоче мамі щось доповідати, щось розповідати про свої якісь от, ну, проблеми. Да? Ще одне, да? Шосте. Закриття за допомогою дитини власної нереалізованості. Дуже багато є таких от мам, які по всіх гуртках водять ту бідну дитину. У мене була знайома колись, в молодості, я ще не була психологом, Боже, оце вона майже не ходила на роботу там на півставки, вона десь ходила там, щоб, знаєте, губи собі намалювати, і було куди там хоч одягнути. І на якусь не найулюбленішу там професію собі. Тобто, ким вона хотіла стати, вона не стала. І по всіх оцих гуртках вона хотіла, щоб її дитина розвивалася. Це дитині, ну, не завжди потрібно, наприклад. Да? Тобто у дитини вже почалась, вона собі чесала там руки там, і ну, навіть не помічала. Да? У мене була теж одна клієнтка, балерина, і вона казала, що приходила дитина і просто падала як носок. Да? От, і, ну, вона була реалізована, але теж оце вимагання, ну як ти можеш бути гірше за мене, ти якби мій проект, да? Ти не можеш бути гірше за мене, ти не можеш мене там, я ж собою теж буду хвалитися, а ти там не відповідаєш. Да? І от вона замучила ту дитину. Да? І їй здавалося, що вона робить для дитини найкраще. Да? А в принципі, це оце от постійне бажання людини бути найкращим. Да? А чому хочеться бути найкращим? Бо всередині якесь повне знецінення себе і постійне оце коливання в високу самооцінку, в низьку, в високу самооцінку, в низьку. Да? І от сьогодні людині здається, що вона найгірша, потім вона або її дитина щось зробила, і їй здається, що вона найкраща, що вона виграла якесь змагання з іншими там мамами, чи там якимись родичами, да? Чи ще щось з іншими людьми, намагання бути кращою в очах інших людей через очі інших людей сприйняття себе хорошою. Нема сприйняття всередині себе, ну, хорошою, реалізованою і так далі. Да? Далі. Маніпулювання. Маніпулювання почуттям провини. Да? Особливо там, ну, базовими потребами якимись. Да? От дитина, ну, в принципі, вона не винна, що її народили. Вона не винна, що вона плакала маленька, або там їй треба було міняти підгузки. Да? Дуже часто матері, ніколи вони там, ну, раз в 5 років вам це сказали. Да? От завжди, чим мати нарцис, як точно відрізнити матір нарциса від інших матерів? Вони завжди от, ну, перебільшують. Вони можуть і кожного дня вам казати, що я ж вам там підгузки там міняла, і ви ж мені повинні, ви мені повинні.
Тобто, ну як, ти народила цю дитину, да? Тобто ми народжуємо для себе. І коли ви народжуєте, <laughs> мене дивляться дорослі, да, от, ви народжуєте дитину для себе, ви не маєте права маніпулювати її, ви повинні вибудувати так стосунки з нею, ви повинні любити її, дати їй любов, дати їй прийняття, щоб вона за вас любила і переживала за вас, і хотіла, ну, коли ви будете старенькими, приїхати до вас, побалакати з вами, щось допомогти і так далі, і тому подібне. Не відгорожувалась від вас. <laughs> Тут на такій ноті якраз я хотіла, да. Так, якщо вам потрібна моя консультація, якщо є якісь <laughs> питання, да, записуйтесь на консультацію. Я психолог, сімейний психолог, кандидат психологічних наук. Все поясню, все розберемо, всі ваші проблеми. Більше я займаюся, в принципі, відносинами між чоловіком та жінкою, але, в принципі, можемо розібрати і страхи, і відносини з мамою, з вашою дитиною. Завжди звертайтеся, завжди з вами Мусаелян Олена. До побачення!